Порядок дій у виразах. Виконувати дію із двома натуральними числами ми вміємо. Але бувають вирази, в яких є кілька арифметичних дій, і треба визначити, в якому порядку їх виконувати. Для визначення порядку дій у виразах є кілька простих правил. Правило перше. Якщо вираз містить тільки додавання і віднімання, то всі дії виконують у тому порядку, в якому вони написані, зліва направо. Наприклад, сорок вісім відняти п'ятнадцять, додати тридцять три. Ну, оскільки в нас першою дією є дія віднімання, то ми її виконуємо першою, а друга буде дія додавання. У тому випадку, коли нам треба змінити порядок дій, виконувати його не так, як сказано у правилі, то використовуються дужки. Наприклад, у виразі сорок вісім відняти дужки відкрити, п'ятнадцять додати тридцять три, першою дією буде додавання, оскільки вона у дужках, а друга дія – віднімання. Так само друге правило говорить нам про виконання дій у виразах, які містять тільки дії множення і ділення. Їх так само виконують у тому порядку, в якому вони записані зліва направо. Ось у такому виразі вісімдесят поділити на два і помножити на десять. Перша дія буде ділення, оскільки вона найперша зліва записана. Друга дія буде множення. Ну, відносно дужок ми вже говорили, що дужки змінюють порядок дій у виразах. Тобто, якщо в нас є дужки, то спочатку виконуються дії у дужках. Ось, наприклад, у такому виразі вісімдесят ділити на два множити на десять. Якщо ми поставимо дужки таким чином, то перша дія буде дія множення, а друга дія ділення. Якщо вираз містить і додавання, і віднімання, і множення, і ділення, то спочатку виконуються операції множення або ділення зліва направо. Коли вони всі виконані, тоді виконуються операції додавання-віднімання. Оскільки операції додавання-віднімання називають діями першого ступеня, множення ділення діями другого ступеня, то це правило можна сформулювати простіше. Спочатку виконуємо дії другого ступеня, потім виконуємо дії першого ступеня. Наприклад, сімдесят три додати п'ятдесят шість, розділити на сім, відняти п'ять, множити на два. Зрозуміло, що перша дія буде дія другого ступеня ділення, ось оце. Другою дією буде множення, ось оце. Третьою дією, оскільки ми вже е, множення ділення виконали все, буде додавання, і четверта буде віднімання. На цьому все.